Вітаємо вас, пан Анатолій Акімов. Не одного разу був у нас в студії, незалежний експерт в енергетичній сфері, в енергетичній галузі, заслужений енергетик України. І перше запитання, яке турбує майже всіх. Росія хоче знищити нашу енергетичну структуру напередодні зими. Ви завжди були оптимістом. Вистоїмо?
Вистоїмо. Я залишаюся оптимістом і надалі. Що би то там не було, але в нас фантастичні енергетики, які відновлюють те, що зруйновано. І то просто як птиця Фенікс відроджується, саме це роблять наші енергетики. Ми вистоїмо.
І є технологічні підстави для такого оптимізму. Тобто є алгоритми протидії, так?
Є, є. Ну, розумієте, вісімдесят відсотків теплової енергетики було зруйновано. Вдалося п'ятдесят відсотків від цих відновити. Це було повністю зруйновано, а відновили, і вона, і ці станції, ці блоки видають електричну енергію. Тобто фантастика. Ми вистоїмо.
А якщо поставити запитання на перспективу, світло, електроенергія, світло наприкінці війни є для нас?
Світло є, але є на перспективу, є деякі проблеми, які треба розглянути. Ну, наприклад, головне в енергетиці – це генерація електричної енергії. Хто буде генерувати електричну енергію? Зараз електрична енергія генерує, генерується в основному дев'ятьма атомними енергоблоками, які е, відпрацювали вже дуже великий термін свого існування. Кожний енергоблок атомний має право працювати двадцять років. Після цього його зупиняють на велику реконструкцію, модернізацію, і е, МАГАТЕ дає дозвіл працювати ще десять років. Тобто тридцять років після цього блок іде, повинен дійти на зупинку.
І тут доречно показати табличку. Я попрошу режисера вивести на екран таблицю роботи енергоблоків атомних електростанцій України. Покажіть, будь ласка, ось вона є.
От дивіться, будь ласка.
Ну, перша Запорізька, на жаль, окупована.
На жаль, окупована, перспективи її невідомі, але це бомба, як то кажуть, замедленої дії, тому що невідомо, як все далі буде. Бачите, всі блоки відпрацювали вже
Від тридцяти до сорока одного року.
від тридцяти до, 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 до сорока років. В світі зараз після цього ці блоки повинні або зупинятися, або, можливо, ще зробити реконструкцію. Таким чином, в світі вже пройшло реконструкцію більше ста п'ятдесяти атомних енергоблоків.
Так, але глянемо зараз на ті дев'ять енергоблоків, з яких ми одержуємо електроенергію.
От дивіться, Південноукраїнська сорок-сорок три роки, Рівненська.
Тобто сорок три роки це вже МАГАТЕ мало б не дозволяти експлуатувати?
В світі, мені відомо, самий такий великий термін – це саме сорок три роки відпрацювали. Ми вже до цього, бачите, вже сорок п'ять років.
сорок п'ять – це Рівненська. Я зараз покажу слайд нижче. Так, прошу коментуйте. Рівненська.
Рівненська, там перший блок пройшов якась, якась, саме пройшов він цю реконструкцію.
Оце де сорок п'ять років?
Так, так, так. Це робилося ще за допомогою російських спеціалістів, російського обладнання. І це дуже важливо, тому що все обладнання на наших електростанціях це має походження радянсько-російське.
Ну, тобто тут некоректно закінчення проектного терміну експлуатації дві тисячі десятий рік.
Радянсько-російське.
Потім вже якби заново треба відлік робити.
Ви кажете про Рівненську?
Про Рівненську.
Ну, я, я показав тут напрацювання спочатку експлуатації.
Угу. Так. Хмельницька.
Хмельницька, Хмельницька. Я от був якраз на, на другому блоці років п'ять назад. Чудовий енергоблок, чудова станція. Ну, перший блок вже, бачите, відпрацював тридцять вісім років.
Ну, тобто тут е, жирненьким таким зроблено дві тисячі тридцять четвертий рік.
Так, тільки, тільки два, тільки два, тільки два блоки.
Що це означає?
От четвертий блок на... Е, трошки пустіть.
На Рівненський.
Ні. Так, на Рівненський. Четвертий блок на Рівненський і один на Хмельницький.
На Хмельницький. Тобто це два блоки, які до дві тисячі тридцять четвертого року чітко мають працювати як годинник.
Що можуть працювати до тридцяти років.
Що робити з іншими?
Або зупиняти, або робити реконструкцію і модернізацію, якщо це дозволить е, Міжнародне атомне агентство.
Яким шляхом йде Україна, ви знаєте?
В, в Україні нема грошей, навіть якщо от один блок зупиниться зараз атомний з якоїсь причини, він же не автобусний завод, який можна на колодку закрити. Він ще десятки років буде обслуговувати персоналом, поки заберуть паливо і все інше. Навіть на це грошей немає. Реконструкція блоку обходиться від ста мільйонів до сімсот-вісімсот мільйонів доларів. Це величезні гроші, але головне – спеціалісти і обладнання.
Реконструкція, а модернізація, використання інших.
Це, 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 це разом. Модернізація, реконструкція це, це, це все разом. Це все. Особливо це стосується систем керування. Систем керування.
Багато писали про нові технології американської атомної електроенергії. Ми їх можемо в себе застосовувати? Якісь нові модерні блоки?
Ви маєте на увазі малі модульні атомні? На мою думку, це фейк. На сьогодні світ ще не готовий до цих енергоблоків, тому що йдеться дуже багато розмов, цим займається біля двадцяти країн світу. Ні, жодна країна ще не має техніко-економічного розрахунку, скільки цей блок, вартість його обійдеться, які техніко-економічні показники його будуть, це ще невідомо.
Ніби в Польщі будуть їх.
Ні, та слухайте, у нас попередній міністр енергетики, прізвище його вже забув, він юрист, зараз міністр Галущенко.
Герман Галущенко.
Приїхали до нього американці і сказали, ми вам поставимо вісім малих а, таких малогабаритних.
Цих модульних.
Він зрадів, дав інтерв'ю, каже, ми до тридцятого року вже будемо мати таких вісім блоків. Ну, він не спеціаліст, він не енергетик, він юрист.
Зараз він міністр юстиції.
А зараз міністр юстиції. Ну, може, він там зараз по спеціальності. Неможливо зараз поставити ці блоки, тому що вони ще не, не відпрацьовані. Уряд Канади має, виділив п'ятнадцять мільярдів доларів на дослідницькі роботи впровадження таких енергоблоків. Я думаю, що ці гроші допоможуть цю, це питання з'ясувати, визначити його перспективи, але на, на це піде не менше десяти років, коли вже будуть зроблені висновки і ці блоки підуть в експлуатацію. А нам зараз потрібно, дивіться, які блоки наші старі.
Що робити впродовж цих десяти років Україні, де видобувати електроенергію, виробляти її?
Давайте спочатку я скажу, які, що в Україні планують робити спочатку, а потім я висловлю свою думку. Значить, у нас зараз е, нова міністерка енергетики е, Гринчук Світлана Васильівна е, має керуватися е, планом е, енергетики та клімату.
Пані Світлана Гринчук.
План, державний план з енергетики та клімату, де все розписано, що повинно робитися. От, наприклад, вона, коли приступала до своєї посади, в Верховній Раді вона сказала так: для Пріоритет сьогодні – це підготовка до опалювального сезону, відновлення енергетичної інфраструктури на принципах сталості, зеленого переходу та декарбонізації, створення стратегічного резерву, обладнання, розбудова нової децентралізованої енергосистеми, її інтеграція з Є С. Ну, наскільки мені відомо, зараз основний напрямок – це децентралізація енергосистеми на підставі е, розподіленої генерації. Тобто, якщо в нас було п'ятнадцять атомних енергоблоків, чотирнадцять потужних теплових електростанцій, і вони були і залишаються під загрозою з боку Російської Федерації, то планується, що у нас буде розподілена генерація, тобто буде дуже велика кількість малих електростанцій. Це може бути з використанням енергії сонця, вітру, води, біоматеріалів, газопоршневі установки, турбові установки, які працюють на природному газі. От, от таке. От таке. Значить,
Всілякі альтернативні, ну але вони становитимуть єдину енергетичну систему, ні?
тільки так, тільки так. Вони всі повинні бути в єдиній енергосистемі. Ці м, процеси об'єднання такої енергосистеми до цього часу ще не відпрацьовані навіть теоретично. Це величезна, на сьогодні величезна проблема, як все це зробити. Ну, тут головне, <clears throat> що можна це впровадити. Але хто знає, яка ціна електричної енергії при цьому буде? Ми, е, тут треба знати, хто головний в енергосистемі. Не міністр, не президент, не Верховна Рада. Головний споживач електричної енергії, який викладає свої гроші за ту енергію, яку він отримує. Це головна, головна особа в енергосистемі. І ця,
А її слухають, їй кажуть, яка вартість і коли треба заплатити.
так, і вони, і вони повинні знати, яка вартість. І ця вартість повинна бути як можна нижче. Чому? Тому що в кожному виробі будь-якої галузі е, промисловості є складова, енергетична складова. І вона повинна бути як можна менше. От зараз <clears throat> ситуація така, що металургійні комбінати, які в нас залишилися, е, вже не через високу вартість електричної енергії, так вони стверджують, вже не, не можуть звести кінці з кінцями. Тобто цей комбінат індійського
Угу.
власника, він же запросив двісті п'ятдесят мільйонів доларів від материнської фірми, щоб вона йому допомогла вийти, компенсувати.
Компенсувала, так?
Фірма Пінчука сто двадцять п'ять мільйонів теж не може звести кінці з кінцями. Тобто через високу вартість електричної енергії. Ну і тут для них ще, для металургії, якщо ми вже затронули цей напрямок, що вугілля в них немає. З вугіллям проблеми.
Так, а повертаємося до цього плану державного, який реалізує пані Світлана Гринчук.
От
Які корекції, на вашу думку, на думку інших експертів, необхідно в нього внести і, і як це зробити?
корекції, на мою думку, значить так, по атомній, по атомних блоках ми говорили, по малих блоках говорили.
Ну, ми по атомних не до кінця говорили, що робити з тими дев'ятьма блоками, з яких лише два до дві тисячі тридцять четвертого року будуть.
Їх потрібно модернізувати. Чи є, чи має країна такі відповідні кошти, ну то треба їм вирішувати.
На якому етапі оця необхідність модернізації перебуває зараз, вам відомо?
Ну, практично по таблиці, подивіться, блок відпрацював тридцять, більше тридцяти років, він вже має або зупинитися, або ще раз його модернізувати.
Я розумію, але вам відомо, модернізація розпочинається в якийсь спосіб?
Тільки один енергоблок на Хмельницькій атомній, мені відомо, пройшов цю модернізацію.
Ну, тобто те, що ви кажете, я так розумію, небезпека з цими, з використанням цих блоків є, і про яку ми не говоримо вголос, так?
Так, так, небезпека особлива. А повинні говорити, тому що там робота багато років, обладнання йде під високим тиском, під високими температурами і саме головне під радіаційною, радіаційним випромінюванням.
Небезпека. Ну, то це ми зараз від вашого оптимізму енергетичного переходимо до такого песимізму. Будемо лякати людей, що не дрон, не ракета, яка, не дай Бог, влучила би в АЕС, а самі енергоблоки можуть становити загрозу.
Ну, не дай Бог, якщо ракета буде...
Ні, ну, це забираємо.
Це загроза, це загроза.
Ну, але ну, офіційно про такі загрози ніхто ніде не говорить.
Дивіться, а які загрози ми говоримо щодня про Запорізьку атомну? Там до Запорізької атомної підходить десять ліній електропередачі. Зараз залишилася в роботі тільки одна, яка весь час переривається. І ця лінія йде з вільної України, і ми вже чотири роки з Запорізьку АЕС підтримуємо.
Підтримуємо.
Для чого? Для того, щоб було охолодження раді... цих.
Ну, щоб не трапилося катастрофа.
Так, так, так.
І якщо цю останню лінію електроживлення...
Її, її, її неодноразово руйнували, наші ж монтажники їдуть, ремонтують і, і, і відновлюються. Це, от це саме велика, найбільша загроза – це Запорізька атомна. І невідомо, що з нею буде.
Щодо інших АЕС, щоб поставити крапку, яким шляхом ми йдемо, на кого сподіваємось, на чию допомогу? Фінансову, технічну, технологічну?
Е, значить, тринадцятого-чотирнадцятого листопада в Варшаві відбудеться величезна конференція, присвячена перспективам відбудови енергетики України. Там будуть представники урядов, різних урядів західних країн, звичайно, наші представники, будуть представники бізнесу, міжнародних організацій різних, фінансових міжнародних організацій. Там розглянуть можливі шляхи відновлення нашої енергетики. Ну і, як обіцяють, будуть в тому числі і розглядатися інвестиційні проєкти. Я впевнений, я впевнений, що нам в цьому напрямку допоможуть. Я би хотів, щоб ця конференція була як енергетичний Рамштайн.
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 Ну, пофантазуймо. Ви на цій конференції і ваші пропозиції будуть прийняті, підтримані. Які би ви зробили ці пропозиції? Якими би вони були?
Мої пропозиції залишаються на всі часи для України, зважаючи на той стан атомної енергетики, невизначені перспективи розподіленої генерації, проблеми, до речі, з впровадженням використання енергії сонця і вітру через високі тарифи, які там задіяні. Зважаючи на це, я <clears throat> вважаю, що на сьогодні єдиний ефективний напрямок, який може дати віддачу в найближчий час, це розвиток вугільної генерації. Вугільної генерації.
Це розвиток того, від чого відмовляється Європа.
І в тому числі заплановано в цьому національному плані, там заплановано до дві тисячі тридцять п'ятого року позбути Україну вугільної енергетики, вугільної промисловості. Вугільної промисловості. Це при тому, що вугілля потрібно не тільки для енергетики, воно потрібно для металургії. Наслідки я вже сказав, металургія наша зараз сіла, вона не виробляє той кількості необхідної, яка є потрібна для України. І зараз нараз на наш ринок Заскочили вже китайці, заскочили турки, а турки заскочили, тому що ми їм допомагаємо. Ми туди звозимо металолом, завдяки війні його зараз дуже багато. І вони переробляють цей металолом в сталь і продають її, продають її нам. От, от таке. Тобто е, вугілля потрібно і металургам, і енергетикам, і для хімії. У нас, наприклад, є проєкт газифікації вугілля для отримання моторного палива. Йому ходу не дали. Є у нас вугілля, я вже не один раз на це казав, коксівне вугілля. До речі, вам, мабуть, невідомо, але коли була зруйнована остання вугільна шахта вільна, Покровська, та там, де бої зараз жорстокі йдуть, і була зруйнована остання збагачувальна фабрика Покровська-Варварська, то Україна залишилася без коксівного вугілля. І знаєте, звідки е, вугілля Україна от, е, зараз привозить?
З Південної Африки.
З Індонезії. Де, боже мій, де та Індонезія? Десь за екватором там. І ми з, е, з Індонезії веземо коксівне вугілля. А є на Україні коксівне вугілля? В десяти-п'ятнадцяти кілометрах від Жовкви лежить мільярд тонн вугілля, яке можна використати для коксування.
Чому не використовуємо?
А тому що немає ніякої, по-перше, ця, це приватна фірма сі сі ай Любеля, вона слаб, менеджмент там слабий, він скрізь звертається і е, нічого в нього не виходить. Вони звертались в Верховну Раду.
Чекайте, як приватна фірма? Корисні копалини – це набуток всього українського народу, власне.
Вони мають, вони мають е, ліцензію на видобуток е, вугілля е, з першого поля Любельської шахти.
Хай видобувають.
Не можуть. В них нема грошей.
Ну, тоді, тоді держава забирає ліцензію і...
Вони повинні забрати ліцензію, тому що вона закінчиться в наступному дві тисячі двадцять шостому році.
А можна мати ліцензію і не виконувати її?
Ви знаєте, дуже так робиться, особливо з видобутку нафти і природного газу. Забуває, забуває за собою цю площадку, нічого не роблять. Вона називається спляча, спляча площадка. Вона спить і нічого не робить.
Це для того, щоб потім перепродати чи як?
І так, і перепродати, і, і, і мати якийсь резерв, мати якийсь резерв.
Ну, повертаємось до коксованого цього вугілля, так? То з Індонезії воно дешевше, ніж з-під Жовкви.
Ну, як воно може дешевше?
Чи, чи на ньому можна більше заробити, ніж на Жовкві?
Ну, як, як можна бути дешевше, якщо везти його здалека? Ну, я не розумію, я скільки років і писав про це статті в газети «День», «Дзеркало тижня», в моїй книжці про це написано, про, про це І, і скільки ми нарад проводили в обласній адміністрації, там чудово знають, в обласній адміністрації, обласній раді, міністерстві. Я особисто розмовляв про це родовище з державним секретарем Міненерго Сергієм.
Добре, але станом на сьогодні ви вже знаєте, ви напевно знаєте відповідь, чому це не робиться. Ну не може бути такої дивовижної ситуації, що е, сидять на скарбах або знають, що тут є скарби, але їх не видобувають. Якщо це скарби насправді. Може, нема підтвердження, може, є інші сумніви.
Це вугілля пройшло з першого, з першого поля Любецького родовища, пройшло експертизу в найкращих установах Європи і Китаю. І визнано найкращим коксівним вугіллям в світі. І на першому полі знаходиться сто сімдесят вісім мільйонів тонн. Побудувати шахту за тридцять, за сорок місяців була би перша тонна вугілля на...
сорок місяців треба на побудування шахти.
Так, так, треба, треба зробити
Ну це три і три.
три, три з лишнім роки. Три з лишнім роки.
Може, це причина?
Ні. Нікому це було не потрібно, тому що е, Ахметов, його ж заводи металургійні, він мав е, шахти в Покровськ, в Покровському родовищі, е, в Ростовській області і в Сполучених Штатах. Він використовував це своє вугілля. Інші, інші мали, я не знаю, де вони брали, але виходить так, що...
Що їм вигідніше було брати десь де-інде, аніж сприяти видобутку в Україні.
Так, так. А сам менеджмент сі сі ай Любеля, цієї приватної фірми, був не, не, не здалий підняти це питання. І для України зараз би не тільки для себе видобувати. Ви знаєте, що Європа закриває свої шахти, майже всі позакривали шахти, але щороку вони імпортують сорок шість мільйонів тонн коксівного вугілля зі всього світу, з Австралії, з Африки, з Південної Америки, Сполучених Штатів. Їм не вистачає. Наша дружня Польща має металургійні комбінати, яким не вона видобуває сама. Ну, по, позаминулого року вони видобули одинадцять мільйонів тонн коксівного вугілля і ще імпортують його з Казахстану. Тобто їм не вистачає. Тобто продовжувати, продовжити до е, цього родовища, там двадцять кілометрів, зробити європейську колію, І ми бідну, нещасну Європу завалили би своїм вугіллям. Ми побудували би ще одну шахту. І цього вугілля вистачить на десятки років. Ну тут, коли я на цю тему говорю, професура мене зупиняє, каже: Анатолій, <clears throat> йде зараз процес відновлення заліза з допомогою водню, що ти нас знову посилаєш під землю? Я кажу, я не посилаю вас на, на всі роки, на перехідний період, коли зараз така необхідність є, не їхати е, за вугіллям в Індонезію, а своє вугілля підняти і продавати його в Європу. До речі, е, за рік прибуток від цієї шахти, працюючи, один мільярд доларів. Уявляєте собі?
Ну так, але треба три роки і чотири місяці, ні, вісім навіть місяців, щоб збудувати.
Пане Романе, цим, цим питанням, цим питанням займаюся вже більше двадцяти років.
Шість.
За двадцять років можна було б щось зробити державі?
Ну, якщо двадцять, за двадцять років не зробили, значить не зроблять ніколи.
Державі. Не зробили, не зробили. Я, я особисто розмовляв з головою енергетичного комітету Верховної Ради, з депутатами Верховної Ради, з державним секретарем е, Міненерго. Розмовляв так, як і вами зараз розмовляю. І вони всі розводять руками і не, не знають, що, що робити.
Ну, за такий термін часу ви вже мали би заспокоїтися і зрозуміти, що не буде.
Ну, не можу заспокоїтися. Мені за Україну болить, і я не можу заспокоїтися, і буду далі продовжувати. Хоча хочу сказати, ніякого відношення до менеджменту сі сі ай Любеля або щось якоїсь другої енергетичної фірми я не маю. Мені за Україну болить.
І тут дуже важливо, хто вас підтримує? У вас є прихильники того, що ви кажете?
Ветерани мене підтримують, науковці деякі мене підтримують. Причому науковці є такі, що я тебе підтримую, але виступати не буду, тому що є <laughs> загальний тренд. Декарбонізація, боротьба з парниковими газами. І бояться виступати, тому що вони мають посади і не можуть вголос це сказати. Мені вони це кажуть.
Цікаво, хто би зробив такі дослідження? Що завдає більше шкоди? Вугільні підприємства, шахти чи майже чотирирічна агресія Росії в Україні?
Ми викиди парникових газів робимо десь п'ята, шоста цифра після коми в загальних викидах світу. Тобто ми робимо мінімальні, мінімальні. Я вам зараз приведу цифри.
Хвилинка залишилася, пане Анатолію.
Хвилинка, да? Цифри. Ми зараз е, одна з найбільш е, з таких країн безвугільних, ми вісімдесят п'ять відсотків безвугільна енергетика, безвугільна країна.
Чистих.
Що ще, що ще від нас треба, я не знаю. Якщо залишилась хвилина, то хочу подякувати вас, хочу подякувати канал за те, що ви даєте можливість висловити по таким важливим питанням.
Так.
Хочу подякувати наші Збройні Сили, які нас захищають. Хочу подякувати наших фантастичних енергетиків, які відроджують енергетику, незважаючи на що, і дають впевненість, що ми без електричної енергії не будемо. А вона буде, буде. Ну і слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за ваш енергетичний оптимізм. Це те, що нам дуже потрібно в осінньо-зимовий період.
Дякую.
На все добре. Віримо разом з паном Анатолієм Акімовим у найліпший варіант.